Майже кожна жінка чула від чоловіка слова «я не готовий». Він не хоче говорити про серйозне, зникає, уникає рішень, але ти залишаєшся і переконуєш себе, що це просто період, просто страх, просто йому треба час. І день за днем ти чекаєш, поки він стане готовим. І весь цей час це вже не про стосунки, це про очікування. У цьому відео я покажу, що насправді стоїть за словами «не готовий» і як не втратити себе, коли все зависло ні туди, ні сюди. Ми торкнемося і психології, і того, як твоя нервова система реагує на цей тип чоловіків. А ще я дам тобі практичний інструмент, який ми використовуємо на курсі. Він допоможе тобі вийти з режиму очікування і повернути собі внутрішній контроль. Що робити, коли чоловік не готовий до серйозних стосунків? Питання, з яким найчастіше до мене звертаються жінки, у нас все було, крім одного – визначеності. І коли я питаю, що далі, він відповідає – час покаже. Знайома ситуація. Чоловік дзвонить, приходить, у вас є близькість, але коли ти питаєш, а що між нами, він відповідає – я не готовий до серйозних стосунків. І ти зависаєш. І це вже не просто знайомство, але і не стосунки. І найгірше, ти не знаєш, що з цим робити. У цьому відео я покажу, чому чоловік так каже, що насправді відбувається і як тобі вийти з цієї болісної петлі. Ти отримаєш чіткість замість ні туди, ні сюди. Бо чекати – це теж вибір, і ти заслуговуєш кращого. Коли чоловік каже «я не готовий до серйозних стосунків», то важливо розрізняти, що саме за цим стоїть. Існує різниця між «не хочу» і «не можу». Якщо він каже «не хочу», це усвідомлена позиція. Він чітко знає, що не бачить тебе як партнерку на глибший рівень. Можливо, він хоче легких відносин, а можливо, ти йому симпатична, але внутрішнього вибору на тебе він не зробив. Якщо він каже «не готовий», це вже звучить м'якше, але часто за цим невирішені внутрішні конфлікти. І це не активне «ні», це пасивне зависання між так і ні. І це ще небезпечніше. Що саме може бути в основі цього? Перше. Страх втрати свободи. Мозок чоловіка сприймає зближення як загрозу автономії. Це не означає, що ти контролюєш його, це означає, що у нього є установка «стосунки дорівнюють втрата себе».
Друге – невирішені емоції з минулого. Це можуть бути колишні травматичні стосунки, зрада, розрив або болісна відповідальність. І його система безпеки сигналить: це знову буде боляче. Таких чоловіків є дуже багато. Третє – невпевненість у собі. Так, чоловіки теж цього бояться. Він може сумніватися, чи здатний потягнути відносини, чи зможе дати тобі те, що очікується, і замість прямої розмови він просто відтягує момент. Незрілість, емоційна або життєва. У деяких випадках він просто не вміє формувати глибокі зв'язки, бо його ніхто не вчив. Немає внутрішньої опори, значить, немає ресурсу створювати щось більше. І важливо, мозок чоловіка може не усвідомлювати, що саме його блокує. Він щиро вірить, що ще не час, потрібно зосередитися на роботі, все складно, але це лише раціоналізація глибших страхів. Тому твоя реакція має бути дуже уважною. Бо часто жінка починає діяти, доводити, бути ще м'якшою, ще турботлішою. Але чим більше вона тягне зв'язок, тим сильніше чоловік віддаляється. Як залишитися собою, коли ти поруч з чоловіком, а він не рухається? Чому важливо знати про це? Бо якщо ти залишаєшся в цьому стані довго, ти втрачаєш орієнтири, що ти хочеш, що відбувається, чому ти мовчиш. Ти звикаєш до того, що твої бажання на паузі, і мозок починає вважати це новою нормою. Перше, дай собі чесну відповідь. Ти залишаєшся тут, бо хочеш, чи боїшся піти? Якщо друга відповідь – це не любов, це залежність. Друге, припини шукати підтвердження своєї цінності в діях чоловіка. Навіть якщо ви разом, навіть якщо він турботливий, твоя цінність не повинна коливатись від того, відповів він на повідомлення чи ні. Мозок, який постійно чекає, стає тривожним, і з цим станом ти не можеш чути себе. Третє. Не закривай очі на дискомфорт. Ти відчуваєш, що не все гаразд, але боїшся зруйнувати. Але правда в тому, що ніщо цінне не руйнується від чесності. Руйнується те, що не мало основи. Саме тому одна із тем на моєму курсі – як тримати себе у стосунках, не зливаючись. Коли ти вмієш не тонути в його настроях, ритмах, паузах, ти залишаєшся цілою. І тоді твоя присутність відчувається інакше. Інакше реагують і чоловіки. Отже, що робити конкретно? Перше. Дай простір собі, а не час чоловікові.
Часто жінка думає, я дам йому час, не буду тиснути. Але поки він розбирається в собі, ти втрачаєш енергію, чекаючи. Замість цього спрямуй увагу на себе, своє тіло, справи, контакти, інтерес. Це не про те, щоб відволіктись, це про те, щоб повернути собі центр управління. Друге. Говори чесно, без потреби переконати. Не для того, щоб щось випросити чи змінити його, а щоб зафіксувати реальність. Мені важливо знати, куди це рухається. Не для того, щоб тиснути на тебе, а щоб розуміти, чи я також це хочу. Це позиція дорослої жінки, і вона відчувається. І третє. Спостерігай за своїм станом після спілкування. Після розмови з ним ти спокійна чи виснажена. Після зустрічі ти відчуваєш зв'язок чи роздратування. Мозок завжди фіксує ці сигнали, навіть якщо ти їх ігноруєш. Це простий критерій, який дозволяє не зраджувати собі. Саме такі практичні кроки ми глибше розбираємо на моєму курсі «Як закохати в себе найкращого чоловіка». Не для того, щоб вивчити правильну поведінку, а щоб ти могла зчитувати себе і діяти в ясності, а не з болю. Ти не можеш змусити чоловіка вибирати тебе. І не повинна. Але ти можеш чесно запитати себе, чи я готова витрачати себе на того, хто вагається. А тепер перейдемо до практичної частини, і називається вона «Скан тіла в момент очікування». Зараз знайди спокійне місце. Сядь зручно. Якщо можеш, закрий очі. Згадай той момент, коли ти чекала, що він напише, або коли він сказав «я не готовий», і ти не знала, що відповісти. Не думай, просто увійди в цей стан. Тепер зверни увагу на тіло, де воно це відчуває. Груди, шлунок, горло, чи, може, в шиї, в руках. Нічого не потрібно змінювати, просто побудь з цим. А тепер назви це. Можливо, це очікування, чи це тривога, чи це якась реакція. І зараз зроби глибокий вдих і на видиху скажи подумки: я маю право не чекати. Я можу обрати себе.
Ще раз вдих і на видиху. Я більше не зупиняю своє життя через чиюсь неготовність. Відкрий очі. Запам'ятай, де ця напруга була в тілі. Бо наступного разу, коли він знову скаже щось туманне, твоє тіло знову стиснеться. І саме тоді ти згадаєш, це сигнал, і ти зможеш обрати по-іншому. Ти не для того, щоб чекати, ти для того, щоб бути поруч з тим, хто вибирає не подумки, не словами, а діями. І якщо ти відчуваєш, що застрягла, не розумієш, що правильно, що ні, де зберегти себе, де проявитись, на курсі ми працюємо саме з цим. Не для того, щоб знайти чоловіка, а для того, щоб знайти себе поруч з ним чи без нього.